Після дощів намагаюся трошки прибрати свої квітники від бур'яну, тому що дощі не давали змоги це зробити. І е, ось підійшла до куща півонії, яка е, тільки починає розпускати свої бутончики. І думаю, ну що мене вкусило? Виявляється, це мурашки повзають по бутончиках. Ще я хочу сказати, що ви мурашок не бійтеся, вони шкоди ніякої не завдадуть бутонам. Вони їх не пошкодять, вони просто збирають нектар, який виділяють бутончики під час ось цього росту. Вони стають такими солоденькими, такими липкими, ці бутончики стають, і комош, мурашки їх дуже полюбляють. Не бійтеся попелиць, що мурашки занесуть на півонії попелиці. Півонії попелиць не люблять, тому нічим не обробляйте. Коли вже квітка почне розпускатися, тоді оцих мурашок не стане. Вони назбирають собі нектару і втечуть. Це, до речі, у мене півонія Ельза Сас, а це Норма Волс. Недавно я їх обробила хелатом заліза, хоча у групі пані Півонія читала про те, що спочатку треба обробити сульфатом магнію, а потім уже хелатом заліза. Ну, пізно прочитала. А ви будете знати, що спочатку сульфатом магнія, магнію, значить, якщо під корінь, то двадцять п'ять грамів на десять літрів теплої води. Це я користуюся порадами відомої квітникарки Анни Кармазіної. І якщо по листу будете обробляти, то один грам на одну літру. Але ця квітникарка наголошувала про те, щоб теплою водою і підливати, і теплою водою обробляти по листу. Тобто вам ось такий невеличкий лайфхак і гарного квітування вам півоній.